Про війну і про корупцію в Україні, про забезпечення українських військ харчами ми поговоримо з Сергієм Фурсою. Він інвестиційний банкір, фінансовий експерт, автор статей про економіку. Вітаємо вас, пане Сергію, у нас в ефірі.
Вітаю.
Вітаємо.
У нас багато сьогодні питань якраз про економіку. І давайте почнемо з тіньової економіки України. Я пам'ятаю довоєнну цифру, там десь 50% за різними оцінками економіки України були в тіні. Під час президентства Януковича тінь ставала більшою, ми навіть пам'ятаємо, як це було. Потім вже вона зменшилася, оскільки боротьба з тіньовою економікою відбувалася. То можна приблизно оцінити, як зараз виглядає оця тіньова частина економіки України?
Та ніхто не знає, як вона виглядає, тому вона і тіньова насправді. Тому і 50% це дуже-дуже приблизні оцінки, і, можливо, вони завищені в десятки разів. Знову ж таки, тому що тіньова економіка так чи інакше переходить в нетіньову. Якщо люди заробляють гроші, навіть зарплата в конверті, вони потім йдуть в сільпо і в інший магазин купують і платять ПДВ і так далі. Тому, да, тіньова економіка в Україні значна, да, більше, ніж в Західній Європі, але і в Східній Європі, звісно, але говорити, що вона там 50%, ну ні, не 50%. Стосовно того, що відбулося, ну, війна сприяє збільшенню сірої частини. Війна – це криза, бізнес під час кризи починає йти в тінь для того, щоб зберегти доходи свої, да, зберегти прибутки. Це так званий cost-cutting з одного боку. З іншого боку, війна привозить збільшення корупції через те, що просто більше держави. І протягом історії людства, останніх, давайте беремо там століть, завжди під час війни зростала корупція. Це більше держави, більше державних витрат, менше прозорості, бо це військові витрати, як результат зростає корупція. Тому ці два паралельних процеси відбулися, тому, напевно, ми маємо зростання тіньової економіки, але, знову ж таки, напевно, тому що поміряти це ніхто не може.
Велика війна, великі можливості, в тому числі для корупціонерів. Ми бачимо, що судді, держслужбовці, депутати продовжують собі купувати автівки і нерухомість. Звісно, приємно, що вони, схоже, вірять в Україну, але звідки гроші?
Ну, це таке риторичне питання, демагогічне. Да? Кожну історію треба розглядати окремо, але чи зросла корупція під час війни? Да, звісно, зросла, знову ж таки. Тому що більше держави в економіці і менше прозорості. Це абсолютно природньо призвело до того, що збільшилась корупція. Як сильно вона збільшилась, ми насправді поміряти з вами не можемо, знову ж таки.
Тому що ви кажете, депутати купують, так вони й до війни купували, ті депутати, про яких ви говорите. Так само ж не можна казати, що всі депутати. Ми іноді гребемо все під одну гребінку, але це несправедливо. Є депутати, які так чи інакше нами асоціюються з корупцією. Є навіть депутат Тищенко, да, якому там дружина колишня, з якою він спеціально розлучився, щоб не подавати декларацію, і дарує там 12 мільйонів. Це було і це буде. Да? Проте, знову ж таки, казати, що всі депутати корупціонери, ну це трошки некоректно.
Окрема тема – корупція на війні. Розділимо її на дві: закупівлю озброєння і боєприпасів та закупівлю харчів і забезпечення для ЗСУ і для інших, ну, в першу чергу для ЗСУ, бо там найбільше цікавих подій відбувається. Отже, давайте почнемо з першої. Ви зрозуміли, що відбулося зі справою Пашинського? Він вийшов з СІЗО під заставу, це за нього внесли в кошти. Він називає себе при цьому бенефіціаром всього українського ВПК. Справа стара, але хід їй дали тільки зараз. Це про корупцію чи про тиск на бізнес?
Ну, я думаю, що це про корупцію, бо насправді це справа НАБУ, і НАБУ не помічена була в тиску на бізнес. В дурості помічена, як по справі Пивоварського, зараз там у них справа Укргазвидобування, де вони фактично через свою необізнаність, нерозуміння економічних процесів б'ють по інвестиційному клімату, але це ніколи НАБУ не було помічено в тиску на бізнес. Да? І Пашинський, ну давайте не прирівнювати Пашинського до бізнесу. Справа та стара, але чи вона де-факто справедлива, да, насправді. І те, що презентували в суді, дозволяє нам бачити, що ну, там все по суті. Да? Це не те, що НАБУ щось вигадало. Да, це було давно, але це було. Тому ні, це не тиск про бізнес, не тиск на бізнес. На бізнес тисне СБУ, поліція, ДБР, оці от БЕП, оці от органи, які були створені некоректно. НАБУ було створено як незалежний інститут, правильно. І тоді у вас є шанс, щоб цей інститут працював. БЕП був створений мертвонародженим, ДБР було створено мертвонародженим, СБУ завжди було прям осередком корупції. Від там тиску на бізнес до заробітків на митниці. Тому це зараз і продовжується, власне, ці органи продовжують працювати за рахунок того, що, знову ж таки, війна, менше прозорості, більше цензури, вони збільшили тиск на бізнес, плюс відбулася така історія, вибачте за мою французьку, кормова база зменшилась, бо економіка України в перший рік війни впала на 30%, а силовиків у нас стільки ж, скільки і було, стільки і лишилося. І, власне, вони вирішили, десь треба харчуватися, і математично це збільшило тиск на кожного окремого бізнесмена.
Україну регулярно звинувачують в тому, що тут зникає міжнародна військова допомога. Це роблять і в світових медіа, і політики, особливо трампісти в США. Це політична боротьба і спецоперація Росії, бо щось жодного факту такої корупції досі не оприлюднили.
Жодного факту корупції не оприлюднило, жодного підтвердження цієї корупції немає, це російська пропаганда.
Друзі, Олексій Марченко з Барселони, Марія Вілкучевська з Лондона, Віталій Кіпань з Волині. Будь ласка, зайдіть до нас на канал і напишіть там в профілі, є моя пошта. Напишіть на пошту, спишіться і заберіть свої книжки, які ви виграли. Ви їх бачите на екрані, так само, як і Мафтей Безушко, він з Чернівців. Будь ласка, прочитайте в Фейсбуці, я вам там в особисте написав. У нас для вас є персональний подарунок. Зверніться в редакцію. Давайте про закупівлі харчів в Міноборони. Там так само відбулося щось незрозуміло. Перший тендер відмінили через суд, другий тендер ніхто не прийшов. Хоча всі очікували великі мережі супермаркетів, наприклад, рітейлерів. А цей тендер мав на меті якраз змінити постачальників харчів для ЗСУ вже з квітня, тобто буквально через пару тижнів. Так Міноборони знайшли тимчасове рішення закупівлю без тендерів, хоча вони потім оголосять переможців і покажуть ціни. У всьому цьому, що відбувається, звинувачують так звану харчову мафію. Ви можете пояснити ситуацію?
Ну, дивіться, в закупівлі ЗСУ прийшов дуже якісний менеджмент, прийшов Ахмед Жумаділов, який до цього створив чудову роботу і чудову роботу провів в медзакупівлях. Він почав впроваджувати ці правильні, прозорі практики в Міноборони. Тут об'єми закупівель в рази більше. І, звісно, ті люди, які до цього заробляли, їм це не подобається. І вони зараз влаштовують саботаж, влаштовують змови, щоб саботувати ці тендери і щоб не дати йому провести ті реформи, які він хоче провести, не дати це, зробити цей процес публічним, прозорим, ну і, власне, щоб зберегти гроші нам з вами, платникам податків.
Чи є хтось, хто керує чи кришує корупцію в Україну? Знову ж таки, за часів Януковича корупційна піраміда була побудована таким чином, що частина хабара умовному даїшнику йшла ледь не в кишеню сім'ї Віктора Федоровича. З тих пір у нас з'явилася купа антикорупційних органів по типу НАБУ, БЕП, ВАКС. А про корупцію ми чуємо ледь не щодня. То що змінилося?
Ну, дивіться, корупція зменшилась, от що змінилося. І те, що ви чуєте про корупцію, <laughs> дивіться, в Росії корупція, згідно будь-яких оцінок, в два рази більше, ніж в Україні. Але там ви про корупцію не чуєте. Чому ми чуємо про корупцію в Україні? Тому що в нас є незалежні медіа, які про неї говорять.
Чи зменшилась корупція з часів Януковича? Значно зменшилась. Це показують всі, знову ж таки, дослідження незалежних іноземних експертів. Тому корупція зменшується. Там, ті практики, які впроваджуються, ті реформи, які були впроваджені після Майдану, призвели до зменшення корупції. Да, зараз є тимчасовий відкат під час війни, знову ж таки, через об'єктивні причини, війна. І не варто там іноді люди дивуються, як так корупціонери крадуть на крові. Ну, якщо вони крали до війни, то що їм заважає красти під час війни? Але, знову ж таки, це не відкат до рівня Януковича. Чи побудовані в Україні корупційні вертикалі, що корупція знизу доходить до самого верху? Я не виключаю. Я не впевнений, що масштаб цієї вертикалі такий, як під час Януковича, але так чи інакше, да, напевно, є певний транзит частини коштів від низової ланки до самої верхньої.
Так є якийсь центр, який координує умовно або кришує цю корупцію? Ми, насправді можемо прямо запитати, ми чуємо одне прізвище Татаров постійно, якщо пов'язано або з тиском на бізнес, або про корупційні якісь історії, особливо про рішалова в судах, про рішалова з правоохоронцями. Чи не перебільшений вплив Татарова на ці процеси, чи не демонізують його, і наскільки він насправді може впливати, в тому числі на оці наїзди на бізнес і на все інше?
Ну, дивіться, це ж відбувається поза нашою увагою. Це відбувається там, де ми не бачимо. Тому чи настільки він демонізований, чи він справді така людина, я не знаю. Чи він відповідає за всю корупцію, чи він не долучається до неї, просто організовує процеси по контролю над силовиками, я також не знаю. Тому тут я вам відповісти не можу, в нас фактів немає, а огульно когось звинувачувати, ну це трошки неправильно. Так чи інакше, да, всі корупційна вертикаль в розумі людей пов'язується з Офісом президента, відповідно, просто прямо з Офісом президента.
Чи можемо ми сказати, що є якогось рівня, після якогось рівня бізнес стає цікавим для правоохоронців? В мене в медіа купа історій про тиск на бізнес. Вилучають, наприклад, техніку там, де можна було просто скопіювати дані під час там слідчих дій. Або, наприклад, звинувачують в поставках в Росію, але це робилося там 3 роки тому і через четверті руки ніхто навіть не знав, що там в когось є якісь постачальники, які перепродають постачальники постачальників. І відповідно, чи можна цей тиск на бізнес зараз побороти? Бо є кілька таких, громких розслідувань, які проводяться правоохоронцями, де виникають підозри, що це не просто так, і що це більше схоже на тиск, ніж на правоохоронну діяльність.
Ну, дивіться, чи є тиск правоохоронців на бізнес з метою заробітку? Звісно, є, да.
Тобто ми зараз, ну, якимсь чином можна, ну, мені здається, що в такому випадку, якщо чесно, бізнес мав би зібратися, хоча б там середнього і вищого рівня, і якимсь чином починати лобіювати власні інтереси. Бо принаймні розголос, та сама історія з МакПо, з землею, яку вони купили в Київській області, і там від них вимагали якихось корупційних рішень, ну, грошей. Вони вирішили, що будуть іти легальним шляхом, на них був наїзд, відповідно прийшли правоохоронці, але через публічність цей наїзд, ну, принаймні змогли зменшити. І в мене, ну, можливо, я не знаю, я не великий бізнесмен, в мене немає крутого бізнесу, але мені здається, що якось бізнес мав би кооперуватися і захищатися від подібного тиску правоохоронців. Чи я цього не бачу, чи цього немає?
Це є бізнес-асоціації, які постійно говорять про це, які намагаються лобіювати свої інтереси і намагаються показати, що є тиск на бізнес і пролобіювати якісь зміни. І це все відбувається. Ми побачили по кейсу Мазепи, як бізнес об'єднався, навіть був у нас майже тут забастовка виникла, всеукраїнський страйк майже виник, що злякало владу, в результаті Мазепу випустили. Тому насправді бізнес, коли він дійсно лякається, коли він відчуває загрозу саме собі, що наступним прийдуть до тебе, то бізнес об'єднується.
Дякую вам величезне. Я думаю, що медіа так само мають достатній вплив для того, щоб влада розуміла, чим незадоволене суспільство і бізнес, і відповідно не тільки журналісти-розслідувачі, а й в принципі публічність надзвичайно допомагає, і ми вважаємо це одною зі своєї місій. А вам дякуємо за надзвичайні експертні оцінки.
Ви можете стати нашим спонсором всього за 100 гривень на місяць. Зараз ви бачите на екрані перед собою QR-код. Пройшовши за посиланням, можна оформити спонсорство в пару кліків. А це допомагає нам розвиватись надалі. Також ми за допомогою залюбки і з великою вдячністю приймаємо ваші одноразові донати. Тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.